Привіт, рибки! Почну з вас. Окей, я побачила ваші коментарі, тих, хто писав мені, так? Все ж таки буду робити я гороскопчик на листопад на всі сфери. Ну, як на всі? Це буде робота, це будуть фінанси, це буде кохання і якась найважливіша подія в цьому місяці, на яку варто звернути увагу. Листопад, він такий в нас, ну, дуже важливий місяць в плані енергії і, мабуть, із-за того, що в цьому місяці такий серйозний коридор затемнень. У вас тут випадає карта семірочка кубків, ну, фокусуйся камера, яка може казати про те, що у вас дуже багато мрій, які вам дають, знаєте, ви впадаєте трошки в ілюзії. Це такий стан не зовсім гарний, він інколи навіть дуже критичний, того що ви можете впадати в болотце. Також ця карта говорить про те, що ви, в принципі, почнете мріяти про таке, чого ви не хотіли раніше або не задумувались про це раніше. Ну, давайте дивитися далі, так? Що вас, рибки, чекає в листопаді місяці в роботі? Що вас чекає, рибки, в листопаді місяці в грошах? Що вас чекає, рибки, в листопаді місяці в коханні? Для тих, хто одинокий, для тих, хто у відносинах постійних, і для тих, хто в трикутнику. Ну і найголовніша подія цього місяця для вас, рибки. Так, давайте дивитися. Ну, робота у вас виходить карта Луни, старший аркан. Ви повинні пам'ятати про те, що молодші аркани, вони говорять про якийсь у нас битовий событійний ряд, да? А старший аркан, він говорить про якусь дуже важливу, серйозну відправну точку. Зараз може у вас якась критична ситуація в роботі, може вас звільнили, може скоротили, може ви шукаєте роботу, а може ви зрозуміли на своїй роботі, що вам там більше не цікаво, так? Або мало платять. У вас такий зараз стан, де б його щоб знайти, як, куди піти, так? По цьому аркану я можу сказати, що вам потрібно прям всіляко довіряти своїй інтуїції, от куди вона вас веде, йдіть туди. Ви обов'язково щось знайдете. Але по луні це, знаєте, це такий момент, коли ми починаємо слухати себе, а що я хочу, а чого я вартий, а що я вмію, так?
Можуть бути якісь дуже сильні страхи на рахунок роботи. Тут я вам прям рекомендую не переживати і не боятися цього. Чого ще стосується старший аркан Луни? Справедливість. Що означає несправедливість? Відлюдник. У вас дуже <laughs> серйозний момент в плані роботи. Бачите, знову у нас виходить карта ілюзій, карта мрій, семірочка кубків. По-перше, що я вам скажу, у вас виходить три старших аркани. Я більше витягувати не буду, я просто розкажу, що карта справедливості, вона говорить те, що те, що з вами зараз стається, це по справедливості. Це те, що повинно з вами статися. Щоб ви навчилися, знаєте, балансувати в цьому житті, щоб ви навчилися балансувати між своїм особистим життям і роботою. Так, може, ви багато приділяли уваги роботі, а може, наоборот, не роботі, а своєму особистому життю. Так? Також, знаєте, передивитися свої навики, що ви вмієте, чого ви не вмієте в плані роботи. В плані юридичному, того що карта справедливості – це ще й юристи. Ви повинні розуміти, що якщо ви десь кудись йдете працювати, воно повинно бути все дуже гарно бути оформлено, і це повинна бути якась компанія, не там шарашкіна контора, а щось дуже таке серйозне або офіційне. Так? І по відлюднику я можу сказати, що ви починаєте свій шлях. Це те, що вам дано зверху. Зараз чекайте, в мене розряджається телефон. Відлюдник – це людина, яка починає вивчати щось нове, або починає свій якийсь шлях, починає щось шукати, шукати свою роботу, шукати своє призначення, да? Чого ти вартий, що ти вмієш, як ти це вмієш робити. Знаєте, ваш досвід вам допоможе знайти роботу своєї мрії або те, що вам реально буде подобатись. Але вам потрібно до цього готуватися, щось може довчити, завчити, <laughs> навчитися. По відлюднику це ще, коли ми, знаєте, щось вивчаємо дуже прискіпливо, прям не поверхню, а слово за словом стараємося запам'ятовувати, так? Також відлюдник – це може комусь варто задуматися про те, щоб бути вчителем, да? Щось когось навчати або бути преподавателем. Да?
Бо відлюдник він такий, в нього свій досвід, в нього своє бачення життя, і він гарно вміє, скажімо так, подавати ці знання. Інколи він зациклений на собі, але ви повинні розуміти, що світ міняється, і бути людиною, яка опирається тільки на свої знання, воно того не варте. Старайтеся приймати те, що приходить в ваше життя, і те, що вам підказують інші люди або якось стараються вам допомогти. Ну, такі карти у вас на роботу дуже жорсткі, <laughs> я би так сказала. Але вони дуже сильно у вас пов'язані з духовністю. Я не можу сказати, що тут тільки матеріальний аспект, тут щось більш високе для вас. І по семірочці кубків, яка виходить на дні колоди, я вас благаю, будь ласка, розставте пріоритети, розставте свої побажання і бажання по полочках. Коли ви це зробите, Всесвіт вам буде реально допомагати. А коли ви почнете хотіти все підряд, Всесвіт вам ніяк не допоможе, тому що так, це вам дасть змогу йти далі, рухатись далі, не боятися того, що буде у вас в майбутньому, так? Сама карта ця випала. Так, коли ми знаємо, чого ми хочемо і що за чим у нас іде, так, воно починає збуватися насправді набагато швидше, ніж ми думаємо. Так, давайте далі, що вас чекає в грошах, рибки. Паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що будете щось відкладати. Може, ви кудись збиралися там поїхати або вкласти гроші, ви цього поки робити не будете. Ви будете уважно вивчати те, що у вас зараз стається в вашому житті. Чи варто вам витрачати ті гроші, які у вас зараз є, і на що ви їх витрачаєте, так? По пажу це можна відкладати гроші на те, щоб рухатись далі, на те, щоб в нас були сили рухатися далі, так? Хтось по пажу жезлів почне вивчати щось, так? Може, хтось вкладеться грошима в навчання, для того, щоб в подальшому ми змогли працювати на чомусь новому, вивчати щось нове, не знаю, піти на нову роботу, або, наприклад, проявити себе по-новому на своїй стабільній роботі, так? Отримати якусь нову должність. Да? Що ще означає для вас паж жезлів? Пентаклів.
Ну, я вам так скажу, у вас тут з грошима все хорошо, як я бачу, непогано. Бо виходить дев'яточка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про дуже таку самодостаточність, да? Дуже самодостаточну людину, яка може собі дозволити там їжу, одежу, яку вона хоче, так? Яка їй подобається. Але в цьому стані дуже важливо зрозуміти, що не можна зупинятися на розвитку, того що цей стан дуже швидко піде на спад. Тому, може, ви почнете щось вивчати нове. Також із-за того, що у вас, може, є зараз гроші, ви будете відпочивати, не будете займатися собою, ви дуже швидко можете впасти в ілюзії або в замрійливість. Це говорить про те, що вам потрібно взяти себе в руки і розставити пріоритети, зрозуміти, чого я насправді хочу, чого я бажаю, що мені в житті потрібно. І на дні колоди, ну, я вам так ще скажу, по цим двом картам не будьте расточительні, да? Не витрачайте дуже багато грошей на свої забаганки, на свої побажання. Так, ви їх собі дозволити можете, але я не можу сказати на 100%, що ви дуже будете задоволені. Тільки якщо ви почнете щось вивчати нове, так, якось рухатися в плані розвитку, у вас є шанс на туз пентаклів. Це говорить про те, що у вас є шанс отримати роботу, яка вам подобається, або є шанс десь підзаробити грошей, отримати премію, отримати, не знаю, спадкоємство, наприклад, так? Туз пентаклів – це ще здійснення мрії, це те, чого ми дуже сильно хочемо. І єдине, що я вам скажу, якщо вам буде даний шанс на цей туз пентаклів, так, на здійснення мрії, бо це матеріальний пентакль, хватайте його. Тому що якщо ви цього не зробите, у вас Всесвіт цей шанс відбере. Він побачить, що ви цим не пользуєтесь, так? І у вас цей шанс відберуть. Тому старайтеся хапатися, так? Давайте дивитися, що вас чекає, рибки, в коханні, тих, хто в нас одинокий. Король кубків. Король кубків – це і для вас чоловіки, і для вас жінки. Це ваша сила, це ваша стихія, це риби, раки, скорпіони. Це, знаєте, бути закоханим. Ви, дівчата, можете просто закохатися в таку людину, або у вас закохається така людина. Може, ви з кимось зустрінетесь. Ви, хлопці, в принципі, можете бути в когось закохані, або, знаєте, це ще мати в собі стільки любові і розуміти, що ви готові подарувати це кохання. Єдине, що я вам скажу, не йдіть дуже сильно в алкоголь, в алкогольне сп'яніння, того що Ця карта теж про це говорить. Ну, король кубків — це хтось з водної стихії, та людина, з якою ви будете спілкуватись, або ж ви будете в когось так сильно закохані, так? Що ще означає король кубків для одиноких рибок? Ну, що я вам скажу? А тут мені здається, що навіть якщо ви думали, що ви одинокі, ви не одинокі. Ви тут можете повернутися до своєї стабільної половинки або людини, з якою ви були довго, так? То, що ви розумієте, що ви кохаєте. Бо то, що четвірочка пентаклів — це щось стабільне, це те, що я нікому, це та людина, яку я нікому не віддам, так? Може, ви, дівчата, так закохаєтесь в таку людину, може, у вас хтось так закохається, або вас вже хтось так кохає, да? Може, у вас були вже такі відносини з людиною, але вона до вас повертається знову. Тому що це те, що було довго з вами, це стабільна ваша пара. І по карті силі, старший аркан, ми розуміємо, що в нас така пристрасть, і в нас стільки кохання до цієї людини, що, як вам сказати, ну, дуже хочеться її бачити, дуже хочеться з нею контактувати, дуже хочеться з нею, мабуть, інтиму, пристрасті, це все дарувати і показувати. Також ця карта ще говорить проламувати якось простір, так? Може, ця людина буде проламувати ваш простір, дівчата, або ви, хлопці, будете ламати чийсь простір, даби заполучити, да, своє кохання, свою кохану людину, бо вона дуже вам потрібна у вашому житті. Давайте дивитися далі. Для тих, хто... Кстати, карта зірки — це ще для одиноких. Вона говорить про те, що в когось ця людина може бути за кордоном, далеко десь від вас, може в іншому місті, може в іншій точці міста, в якому ви живете, якщо воно велике, так? Також карта зірки — це мрія. Це та людина, про яку ми мріємо, або вона для нас як мрія, як щось, або ми розуміємо, що ось це та людина, яку я завжди хотів або хотіла бачити поруч з собою, так? Давайте дивитися для тих, хто в постійних відносинах. Карта башні, старший аркан. Угу. <laughs> Що означає для вас башня? Карта суда. Ну, я вам так скажу, в когось тут дуже сильний кармічний урок, який у вас повторюється один за одним. В плані, ну, він у вас якби на репіті, да? Карта башні говорить про те, що відносини можуть закінчитися, або проходите дуже сильну трансформацію через розруху, через зради, через скандали, через розставання, так? І по карті суда я можу сказати, що це ситуація, яка вже може у вас в житті не вперше. Це або ситуація з минулого, або ситуація, яка повторюється в вашому житті, або людина з минулого. Просто колісниця говорить про те, що ви могли розстатися зі своєю половинкою, але ви повертаєтеся до того, що це людина з минулого, з якою у вас була розруха. І по колісниці це або ця людина до вас приїде, або ви до неї поїдете, так? Може, у вас буде примирення. Ну, мені, чесно кажучи, судячи з одиноких рибок, мені здається, що у вас реально може бути примирення. Або людина, з якою ви розсталися, дуже швидко повернеться в ваше життя. Також може бути таке, що дуже різке може бути розставання з людиною у відносинах. І це, скажімо так, ваш кармічний урок, ваша карма. Швидко по колісниці, розставання по башні, а уроки карми – це по карті суда. Тому що суд, він прям такий, знаєте, це навіть коли ми проходимо уроки не з минулого, а з минулого, яке ми переживали там рік-два назад, а з минулого життя. Так? Ця людина може бути з минулого життя. Може, ви таку людину зустрінете. Може, хтось зараз розстанеться з кимось, і ви можете зустріти таку людину, так? Але по колісниці в когось може бути таке, що це можуть бути несерйозні відносини, тому будьте уважні, бо ця карта, знаєте, прийшов, увидел, победил. От в якомусь такому ключі, так що старайтесь. І це прям, знаєте, от ваш кармічний урок, ваша трошки ментальна бідність в плані відносин. Старайтесь виходити з цього стану, бо насправді тут люди дві каліки. Або перенароджуйтесь, допомагайте один одному, або, в принципі, закінчуйте ці відносини, якщо вони у вас в такому стані там багато часу, і вони не роблять щасливими ні вас, риби, ні вашого партнера. Ну, давайте дивитися далі. Тим, хто в трикутниках. Карта дурак. Що означає карта дурак? Карта закохані. У вас прям три старших аркани. Да. Знаєте, що я вам скажу?
Якщо ви були в трикутниках, а ви, скоріш за все, були в трикутниках, то що на трикутник вийшла карта закохані, ви виходите в дурака. Виходите ви в дурака, ви обнуляєтесь. Ви розумієте, що вам ці трикутники, може, не потрібні, може, ви виходите з трикутника. Ну, мені щось здається, що тут людина робить вибір серцем, якщо у вас був трикутник, заради зірки. Зірка – це людина, яка у нас, опять же, десь за кордоном, далеко від нас. Або це людина, з якою ви не спілкуєтесь, може, спілкуєтесь по інтернету. І ця людина для вас це як, не знаю, як ваше щастя, як ваш талісман, як ваша кохана людина, так? Ви мрієте про цю людину. І у вас насправді по пажу пентаклів це такі плани на довгострокову перспективу. Так, вони, може, трошки нерішучі, може, ви поки ці плани не оголошуєте, не показуєте, не рухаєтесь вперед, але вони у вас є. І по пентаклях це щось серйозне. Прям дуже гарно. Мені здається, що у вас на дні колоди був повішений. Це говорить про те, що, може, у вас якась ситуація в житті була у дуже підвішеному стані. Це могло реально стосуватися трикутників, або із-за трикутника ви себе підвісили в такий стан. Бачите, в нього тут голова, зараз я вам покажу, ось така світленька, так? Це говорить про те, що повішений дивиться на ситуацію під іншим кутом, на 180 градусів. Він щось починає розуміти, щось бачити не так, як раніше. Якась мудрість приходить, так, в його життя. І ви, судячи з цього стану, починаєте розуміти, що ніякі трикутники вам не потрібні. Ви хочете більш чогось серйозного. Ви хочете робити вибір серцем, ви хочете бути з тією людиною, яка вам по серцю, яка вам дуже важлива і дорога, так? Може бути таке, що в когось по дураку ви дуже часто міняєте партнерів, зі всіма спілкуєтесь, гуляєте, спите, так? І у вас є трикутник. Може, у вас є зараз постійний партнер, але є ще партнер, який знаходиться від вас далеко. І ось його ви розглядаєте як щось дуже серйозне для вас. В якомусь такому ключі. Ну, в принципі, все. Трикутник мене порадував, дуже гарно виглядає ця комбінація. Давайте подивимось основну подію цього місяця для рибок. Король мечів. Ну, дивіться, король мечів – це або людина з вашого минулого, може, це ваш колишній чоловік, ви, чоловіки, можете мати справу зі своєю колишньою жінкою, так? Ви просто в ролі колишнього чоловіка. Це, в принципі, люди з минулого, так? Може, це буде стосуватися ще війни, або лікарів, або юристів, так? Будете щось оформлювати. По королю мечів я можу сказати, що це ще архетип, це стан людини, яка Дуже багато мовчить, багато думає, розкладає все по полочках, всім допомагає, але мовчки. Це, знаєте, бути самому в собі, але бути холодним. І неважливо, ви дівчина або ви хлопець, це ось бути такою холодною людиною, яка в будь-який момент може щось відрізати в своєму житті, не дивлячись ні на що. В когось тут це може стосуватися реально людини повітряного знаку зодіаку, риби, Терези, Водолії і Близнюки. Ось ця людина може для вас стати такою, знаєте, самою яскравою в вашому оточенні. Або це хтось військовий. Просто це може бути і чоловік, і жінка, просто такого складу ума. Так? Тут у людини мозок працює дуже неперевершено, дуже добре. Це коли мозга працюють в тому направленні. Да? Що ще для вас означає король мечів, рибки? Що це означає Ієрофант? Ще диявол. Я бачу, в когось тут виходить кохана жінка, так? А що ще означає для вас п'ятірка жезлів? Розумієте? У вас тут виходить Ієрофант, диявол і п'ятірка жезлів, які говорять про те, що будьте акуратні, того, що, скажімо так, може бути вияснення якихось відносин, і це трошки туповатий такий спор або скандал. Насправді у вас в цей момент будуть виходити ваші демони, ваш диявол, і ваш, і вашого партнера. І по Ієрофанту тут важливо не перегнути палку, як правильно, як неправильно, бо в спільній карті з дияволом це правильно-неправильно може зіграти дуже погану шутку як для вас, так і для партнера. Тут важливо бути націленим на щось більш чисте, чесне, добре, так, і справедливе. От в якомусь такому ключі. Знаєте, в когось тут може бути поганий досвід в минулому житті, може це може бути пов'язано якось з сім'єю. Хтось був розведений, так? Ви повинні розуміти, що цей досвід, який ви маєте, негативний, він дуже погано може впливати на ваше зараз життя, яке у вас іде, так?
Бо Ієрофант і диявол – це щось погане, пов'язане з сім'єю, те, що ми зараз транслюємо в своє життя. В когось це може бути пов'язано з королевою жезлів, а тут далі йде королева кубків. Я можу казати це про те, що це може бути як дві жінки, так і одна жінка, просто що вона і кохана жінка по королеві кубків, по королеві жезлів, вона ось така магічна. Це може бути вогняний знак зодіаку, овни, стрільці, льви. Це така маленька відьмочка, яка притягує до себе людей, не дивлячись ні на що, бо в неї ось такий внутрішній магнетизм є, так? Це ви, дівчата, можете бути такою, або ви, хлопці, просто маєте справу з такою людиною. І я вам так скажу, що для вас, хлопці, виходить старший аркан імператриця і рицар пентаклів. Знаєте, ви можете сприймати цю людину як свою майбутню дружину або жінку, матір своїх дітей, так? І ви розумієте, що ви хочете рухатися в направленні цієї жінки або з цією жінкою в направленні якогось більш стабільного життя. Також по імператриці це мати народження якоїсь ідеї на рахунок відносин, на рахунок цієї жінки, наприклад, так? І ви розумієте, що ця ідея у вас доволі серйозна. Для вас, дівчата, це ви стаєте такою імператрицею, не дивлячись ні на що, не дивлячись там на скандали, спори і все інше. Ви розумієте, що ви імператриця, ви розумієте, що ви варті не просто більшого, ви варті всього найкращого. І по імператриці це мати гарні мізки, гарну зовнішність, цінності, погляди на життя, воспитання, да? Тобто це в цьому ключі. І ви не хочете, що попало, так? Ви хочете відносини, які будуть розвиватися стабільно, які, в принципі, будуть розвиватися і будуть розвиватися в якомусь дуже серйозному ключі. В когось реально тут програється момент того, що хтось комусь захоче зробити пропозицію. Мені щось більше, ну, здається, що це ви, хлопці, захочете зробити пропозицію. Або дівчатам хтось зробить пропозицію, так? Тому що зрозуміє, ну не можу я без цієї жінки. Ну вона така магніт, магніт, да? Що я її дуже люблю. Ну, в принципі, все. Давайте подивимося ще рекомендацію для вас, як вам себе поводити в цьому місяці. Рекомендація для рибок.
Вісьмірочка пентаклів. Що б в вашому житті не ставалося, приймайте ситуацію такою, яка вона є, і йдіть, будь ласка, далі, не дивлячись ні на що. Йдіть до своєї цілі, як би вам страшно не було. Стосується це роботи, стосується це відносин. Всі карти у вас в руках. У когось це може реально стосуватися роботи. Якщо ви будете шукати роботу, якщо будете вкладатися в це своїми силами, ви її знайдете. Причому знайдете таку, яка вам ну, дуже сподобається. Ну, в принципі, все, рибки. Це був такий маленький міні-розклад на листопад місяць для вас. Люблю, цілую, обіймаю, миру нам всім!